Чат наречених. Обговорюємо актуальні питання тих людей, які готуються до власного весілля. Дивіться, сто відсотків почуєте щось корисне. І сьогодні в мене весільний спеціаліст, фотограф Олексій Кот. Привіт, Льоха.
Привіт.
Тут треба, типу, типу ми не бачились, поняв? Типу, так. Ми тут просто говоримо, ділимося досвідом. Я як ведучий, ти як фотограф, максимально допомагаємо людям, які хочуть весілля в майбутньому, щоб їм була простіша підготовка, якщо у них там немає організаторів тощо.
Угу.
Скажи взагалі, як твої справи, як весільний сезон набивається, не набивається?
Так, вже починають дзвонити, вже починають питати на, на наступний сезон.
На, на дві тисячі двадцять п'ятий.
Четвертий.
Четвертий.
Ну, у нас сезон починається з кінця весни.
А зараз, типу, що це? Творчі?
Зараз закінчуємо минулий сезон.
А. Ну от, давай тоді відразу про це поговоримо.
Ага.
А, скажи, будь ласка, скільки ти робиш знімків за весілля? Скільки ти віддаєш, типу, по факту вже молодятам? І як довго це вся обробка? Ну, типу, як ти домовляєшся з ними?
Загалом, якщо ми розмовляємо про повний день зйомки, бо буває там трішки менше, там mm-hmm. приблизно біля тисячі фотографій виходить за цілий день зйомки.
За день.
Так.
Ого.
Це на віддачу. Там плюс-мінус. Все залежить від наповнення весілля. Бувають такі більш лаунжеві весілля, там, де фотограф не завжди актуальний. Mm-hmm. Ну, близько тисячі фотографій. Скільки це по часу? Все залежить від початку та кінця сезону. На початку сезону це до двох місяців, а вже кінець сезону, коли вже багато весіль, а особливо це вересень, вересень, серпень, вересень місяць, це такий прям дуже великий сезон насичений, то близько трьох місяців.
Серпень. Да. Ну, типу, ти як домовляєшся з замовниками, умовно, зараз там до тебе прийде якась пара, ти йому кажеш, два-три місяці я роблю, да?
Віддача. Угу. Так, так, так.
А бували, бувають відверто затримки або...
Так, бувають відверті. Ну, ми ж не залізні, буваємо там і захворіємо, там і ще якісь нюанси.
Ну, да.
І нормально, деякі, звичайно, не подобаються.
Ну, люди до цього нормально ставляться.
Ти ж обіцяв.
Угу. Ну, да, ну, да. Ну, ти...
Тяжко, знаєш, тяжко пояснити людині інколи, наприклад, якщо це СТО, якщо нам кажуть, там, прийди зранку в сім годин і ти забереш свій автомобіль, і так і буде, ти зранку прийшов, забрав свій автомобіль.
Угу.
А там визначена вже технологія, як це зробити.
Ну, да, ну, да.
А тут творчий процес не завжди виходить так швидко, як хотілося б, як ти там думав.
Угу. Типу, ось це ти тисячу разів клацаєш на фотоапарат під час весілля.
Ні, не тисячу. Тисячу це віддається.
А, тисячу віддається.
Так.
А скільки ти клацаєш на ту кнопочку?
А по-різному там буває чотири, п'ять, шість, сім тисяч фотографій
Сім тисяч фотографій за, ну, за день, весільний день, це там шість-сім годин, да?
за день. Е, ні, дванадцять десь.
А, дванадцять, це...
десять-дванадцять.
Вибачте, це ведуча програма і робота, чи шість-сім годин, а ви, а ви з самого ранку ж там о шостій ранку прокидаєтесь і...
Буває, буває п'ятнадцять. З самого ранку, да. Ну, раніше було так частіше, що о шостій ранку, але такі трохи е, весілля змінили свої формати, і вже менше весіль, коли розпочинається о шостій ранку.
Угу.
Такого вже немає, що як фотографуються або святкують. Більш хочуть зараз молодята відпочивати, ніж щоб це перетворилося в якусь роботу.
Угу. Окей, що ти скажеш тим людям, які, в яких така, знаєш, тенденція, типу, навіщо нам той фотограф, якщо у нас є там iPhone, ми, типу, там пофоткаємося, селфі зробимо, типу, і не буде, зекономимо там двадцять гривень. Типу, що ти, яка твоя думка? Не як спеціаліст, як людини просто.
Ну, моя, моя думка, якщо це вибір цих людей, нехай фотографують, але все одно вони після цього вони подумають, а чому не замовили фотограф.
От я згоден повністю з тобою, тому що в мене на весіллі був фотограф, але не було відеографа. І я, якщо чесно, ну ось розмовляючи з дружиною, я пошкодував, відверто пошкодував. Ми не економили на цьому, але все одно, типу, якось думали, ну реально, навіщо? У нас там такий формат був весілля. Я пошкодував, відверто скажу.
Ну, я вважаю так, що вибір людини – це його право.
Ну, це само собою.
А якщо вважають, що на телефон це будуть круте відео або круте фото, нехай буде так.
Угу.
Е, нікого не потрібно умовляти, ем, казати, що це круто.
Угу.
Це фактично. Всі ж бачать, що відбувається. Ну, ми зараз ведемо інстаграми там всі.
Да, да.
І дивимося, це крута картинка. І ти питаєш, на що це сфоткано? На телефон? Ні, на фотоапарат. А на що це зняти відео?
Да.
Крутий там рілс хтось виставляє, то, наприклад, якісь відомі люди. Вони не знімають це на телефони, на айфони. Вони це знімають, у них є окремий оператор і на фотоапарати, на камери це все знімається.
Угу.
І потім виставляється, викладається в соцмережі, і такі, блін, ну це крута картинка. Це відбувається через те, через те, що це вже більш дорога техніка, яка направлена на те, щоб або знімати фото, або знімати відео. Воно не просто так все, все робиться. А телефон це, ну...
Ну, просто це до того, що розкрити питання, а, люди не розуміють, ну, відверто кажучи, що послуги будь-яких весільних спеціалістів – це не дешево. Тому що, типу, це один день для людей, дуже багато йде сил, роботи тощо, правильно? Типу, люди не розуміють, я тебе розумію, як спеціаліст, як просто людина, яка замовляла собі фотографа, і я розумію, навіщо я це роблю, навіщо я плачу.
Я пам'ятаю цей випадок наш з тобою.
Ти... Да, я пам'ятаю, ми... <laughs> Зараз швиденько. Ми домовлялися з Олексієм, що він буде в мене на весіллі В мене і в моєї дружини на весілля фотографом. Ми сиділи вже там, обговорювали локації, куди ми поїдемо, там, обговорювали там, скільки це коштує, там, передплати, аванси, погодинно все обговорювали, як це кайфово, образ якийсь там.
Такий epic fail.
І потім десь проходить хвилин п'ятнадцять нашої розмови, і Олексій згадує, що він на цю дату вже зайнятий.
Да, заброньований, але, блін, бувають такі випадки.
Да, бувають такі випадки, але...
Добре, що це не в день весілля, знаєш.
Да, це добре. Тому максимально, як бачите, чесно, людина пам'ятає свій графік і фіксує його, тому що при мені був у нього блокнотик такий, і там було все записано, що там сьоме нуль сьоме у нього було зайнято. От за що люди платять? Тобі або і будь-іншим фотографам-спеціалістам, щоб їм зрозуміти?
Якщо дивитися зі сторони клієнта, молодят, ті, хто будуть звертатися за нашими послугами, вони це розцінюють як в один момент.
Угу.
Тобто зараз відпрацювала людина і все. А що він для цього зробив? Він ж тільки бігав та фоткав. Але в бюджет цієї всієї роботи, зйомки входить ціна апаратури, скільки було потрачено часу та грошей на досвід. То, типу, скільки проведено було роботи для того, щоб я так вмів фотографувати. А потім вже після цього, як вже це перший бюджет, з чого складається, а інша частина – це ще процес, скільки це буде оброблятися.
Угу.
Це не один день і не два дні, це, ну, в середньому, якщо б так, знаєш, як двадцять чотири на сім працювати, це треба десь, ну, неділю, щоб повний день зробити.
Угу. Одне весілля – тиждень.
Одне весілля, тиждень.
Зафіксували.
Але ж ми ж розуміємо, що в цей тиждень є і інші справи, є і домашні справи, є і хочеться колись і поїсти, а іноді і відпочити.
В тебе ще є буде.
А ще не забувай, що це творчий процес, це не робот. Якщо в тебе не йде сьогодні робота, краще її не робить, бо ти наробиш щось таке, що потім на наступний день ти будеш переробляти те, що ти зробив, бо в тебе не було там настрою.
Тому зафіксуємо, якщо ви хочете якість, якщо ви цінуєте свій день і хочете максимально залишити в гарних спогадах, щоб потім переглядати ці всі світлини, ви маєте віддати певну суму коштів. Якщо ви, типу, не дуже на це розраховуєте, якщо вам влаштовує iPhone фоточки, ваше право, ми підтримуємо, правильно?
Mm, да.
Да? У нього вибору немає, він до мене в гості прийшов. У нього вибору немає. Да, звісно, да. Ти як досвідчений фотограф, у нас, мені здається, я не знаю, чи є в нас взагалі тут, ну, ми зараз в Полтаві знаходимося, чи є в Полтаві у нас тут якісь топи, не топи. Для мене це дивний якийсь там, типу, рейтинг. Але Особисто для мене, я вважаю, там є певні люди, які показують, які є обличчям цього ринку з точки зору там фотографів, відеографів, ведучих. Ти один із облич цього ринку, мені так здається.
Ага.
Можеш мовчати, неважливо. <laughs> Мені так здається. Ти можеш назвати якісь локації, полтавські локації, дати таку підсказочку майбутнім парам, де вони можуть зробити гарну фотосесію. І це сто відсотків буде красиво.
Якщо ми балакаємо про Полтаву, це буде реклама, якщо буду розповідати.
Да?
Чи ні? <laughs>
Буде реклама. <laughs> Буде реклама.
Все залежить від погоди, дня, пори року.
Угу.
Це все від цього залежить. Але є такі безпрограшні у нас місця, там, де ти завжди можеш зробити непогані фото.
Ну окей, можна назвати це локація просто про те, що це не будуть фотки біля білої альтанки, типу отак.
Ну, чому ні? Е, чому ні?
Закругляємося. <laughs>
Біла альтанка – це, це не, не є бажанням фотографів і відеографів. Тому що це, ну, на їхню думку, це некрасиво. Ну, і на мою теж думку. Але якщо це потрібно молодятам, і це їхній вибір, то, ну, добре, поїдемо, зробимо декілька фото. Це ж не фотосесія вся.
Угу.
Це декілька фото пам'ятних, але таких вже дуже мало людей, які хочуть біля пам'ятників фотографуватися.
Як правильно брати цю локацію? Ти як фотограф підказуєш молодятам? Чи молодята кажуть, я хочу поїхати туди, туди, туди? Як це у вас в процесі підготовки?
Це все обговорюється спочатку. Я декілька разів зустрічаюся, один або два, буває навіть три рази ми зустрічаємося. Ми спочатку обговорюємо ситуацію, яка може бути в цей день. Наприклад, якщо це вересень місяць, там п'ятдесят на п'ятдесят, то може бути дощ, а може бути і сонячно.
Угу.
Якщо це літо, то менше вже процентність, що буде дощ. Якщо буде дощ, то маленький, невеликий. І від цього відштовхуються локації. Є план А, план Б. Якщо, наприклад, дощу нема, ми їдемо в одне місце.
Угу.
Якщо з дощем, ми вибираємо інші локації.
Ну, типу, це все пропрацьовується.
Пропрацьовується заздалегідь, але уже конкретний вибір робиться за декілька днів, дивлячись на конкретно на погоду.
Угу.
Це mm-hmm. саме головне, що турбує.
Є якісь, типу, стандартні місця, чи, ну, у всіх? Щоб, от питання, наприклад, в молодят, чи в мене будуть такі самі фотографії, як і в іншої пари?
Не місце головне, а головне – це пара.
О.
То, тобто не місце краси людину, а людина в цьому місці.
Угу.
Кожна людина, вона індивідуальна. Кожна пара, вона індивідуальна. І не буде так, як у когось. Буде інакше, буде крутіше, буде ваше. Дуже часто, знаєш, там приходять, а зроби отак, як мої подружки, там, або зроби ось, я ось побачила, вона би ось так.
Да.
Але Я кажу, а давайте зробимо так, щоб ваші друзі потім приходили і казали, зробіть нам якось так, як у, як у них було. Тобто не потрібно на чомусь зациклюватися.
Угу.
Так, якусь тематику можна взяти, але зробити по-своєму. Це праця. Праця фотографа, вона не тільки за, за, в тому, щоб просто сфотографувати.
Угу.
Це і праця, ти вже і психолог, ти і мамка, і папка десь можеш там і фату потримати, і навіть допомогти плаття зранку нареченій одягти.
Стоп, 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 давай тут. По, по... Отут цікаво вже.
<laughs> Це цікаво.
Да, тут нарешті зупинимося. А, ранкові у вас є фотосесії, типу там ранок нареченої, да, типу такий момент.
Ага.
Чи були якісь такі моменти, які ти можеш пригадати ексклюзивні, наприклад? Ну, умовно кажучи, ти допомагаєш одягнути сукні нареченій, а тут заходить наречений.
Ні, такого не було, але було, наречений каже, я не знаю, що тут робити. Я кажу, я вже сто раз бачив, ти дозволяєш?
Да.
Ну, давай, там, ти допомагаєш, даш робити. Ну, бувають такі випадки, коли, наприклад, наречений немає там подружки, подружки, вона одна.
Угу.
І, наприклад, у них спільний ранок нареченого і наречений разом.
А. Ти як і подружка, як координатор, як і...
Да, я як вже і подружка, і координатор, і все, ну це там зранку, наприклад.
Угу.
Ну так ви вибір такий зробили.
Ну да, ну да.
Так, ти допомагаєш.
Типу, ти максимально консультуєш.
Да. Ну, це не через те, що я вмію прям супер. Просто вже нагля... наглядність, вже бачив, як це робиться, вже дивився.
Окрім того, що Олексій Кот вміє гарно фотографувати, він ще вам одягне красиву сукню, якщо ви не вмієте це робити.
Ринок фотографів, він зараз перенасичений, взагалі перенасичений, дуже багато фотографів стало.
Угу.
Так, хто не хоче працювати, знаєш, є така висловлювання, то йде фотографом.
Да, тут... До речі, як оце зрозуміти, а, чи це фотограф, чи це просто людина, в якої є камера?
А це все по тому, чи подобається твої роботи, його роботи. Ти дивишся, і тобі не подобається, і... але ти все одно до нього йдеш. Блін, ну це, напевно, неправильно.
Ну, напевно, в таких рішеннях впливає там сума, да, або ще щось там.
Невірно.
Ну, ціна.
Ні, ні, не в сумі справа. Є починаючі фотографи, які беруть небагато грошей, але знімають непогано. Чому до нього не йти?
Угу.
Але потрібно ще розуміти, ну, є, наприклад, фотографи, які можуть відзняти дуже круто прогулку. От прям нереально круто прогулянку. Але на банкеті вони здуються, бо у них немає ніякої практики.
А. А, навіть так.
Е, так, але вони дуже класно можуть відзняти прогулянку. І це, це треба теж розуміти наперед.
А як це парі зрозуміти? Ось вони дивляться Олексій Кот, вони заходять на твій інстаграм, дивляться фотографії, типу, як їм це проаналізувати?
Е, попросити фото. Е, прийшли фото з банкету, прийшли фото зранку нареченої, прийшли або повний день взагалі.
А, це типу нормальна практика, може?
А чому ні?
О, ну прикольно, я про це не знав.
Ну, ти дивишся і ти розумієш, на що, що може цей фотограф. Наприклад, є, ну, нікому не секрет, що бувають умови зйомки не найліпші. У тебе було весілля, і ти розумієш, у тебе було е, якраз чи вечірній там, чи денний, чи що, ти там такий, блін, ну тут там, по світлу щось поганенько. Або, наприклад, е, якась, е, ну, вибрали якийсь, якийсь заклад, там він супертемний, але тобі потрібно зробити, як наче в тебе день.
Угу.
В таких випадках ти звертаєш увагу на те, як, як ця людина працює. Ну, на фотографії, де він там працював, як він там виходив із положення. Чи подобається картинка, чи не подобається.
Ну, прикольно. Типу, молодята, якщо будуть планувати весілля, або які вже планують, вони можна спокійно писати фотографам і просити. Це нормальна практика.
Ну, починати з тебе треба з питання, а ви працюєте на банкетах? А ви фотографували взагалі? Це ваш профіль? Ви в цьому спеціаліст чи ні? Просто задавати питання. Багато фотографів, які, наприклад, можеш задати питання, а ти фотографуєш дитячі свята? Він каже, ні, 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 я за це не берусь. Або там маленьких немовлят. Наприклад, я не фотографую немовлят там двохнедільних. Я цього не вмію, я за це не беруся. І коли до мене питають, та що там, ну, нажми. Ні, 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 це потрібно робити спеціаліст, я відмовляюся. Так само просто задавайте питання і все.
А які заходи найбільше тобі подобається фотографувати? Або не подобається, або виходить, ти от спеціалізуєшся, ти розумієш, що ти в цьому професіонал.
Весільна зйомка, сімейна зйомка та репортаж.
Угу.
Це в тому, що я розумію.
Це максимально твої напрямки.
Так, так. Сфотографувати можна все, що завгодно. І я вмію все фотографувати, ну, правда.
Угу.
Це не, не тяжко, але більш, більш як риба в воді, це в цих напрямках.
Скажи, будь ласка, чи була колись у тебе така ситуація, що ти відфоткав весілля, з тобою розрахувалися, ти зробив фотографію, а там по якимсь, ну, по якимсь причинам людям не сподобались фотографії.
Ага. Так, так.
І що вони кажуть? Типу, вертай кошти, ну як ви це питання вирішуєте? Не, тут не обов'язково, що ти, можливо, щось неправильно зробив.
Ем...
Ну, можливо, там люди на щось інше розраховували.
Е... <laughs> Що робити, коли не подобаються твої роботи? Були такі випадки, особливо на мої, початку моєї кар'єри.
Угу.
Ну, це все від комунікації. Ще ми спілкувалися до цього. Це комунікація між парами і тобою. Якщо ви не знаходите спільну мову, і у вас немає цього...
Ну, вайбу, типа.
Да, ну, ви, ви один одному підходите.
По...
По-перше, ви повинні бути друзями.
Угу.
І взагалі це свято, це взагалі свято друзів, мені здається. Це не... Тут повинно все бути на, на дуже легко. Якщо це відбувається, ця хімія, то питань не буде.
Угу.
Якщо цієї хімії не було, якщо не знаходять спільну мову, так, і, і іноді, іноді бувають питання, а чому так? А чому мені не подобається? А чому мене, мені, я от не такий красивий, або не така красива? Не пригадаю цієї історії молодята, але були такі, ти його, ну це дівчина, mm-hmm. ти його дуже застарів, у нього багато морщин. А я, а я розумію, що я навпаки там, типу, Вифігачував ці морщинки, все робив, щоб він трохи молодіший став.
Ну, да, да.
Ну, от він, от він старий на фотках, хоч убий. І...
Ну, як оце, як впоратися з цим?
Ніяк, це і спочатку це все було. Ну, ти, ти не знайшов спільну мову, і це молодята не зрозуміли, а ти хочеш як краще, ти думаєш, та ні, я зроблю їм весілля, я докажу, що вони праві, не праві, і у них буде все краще, але все одно.
Угу. Ну, да. А вони на своєму, да, типу?
Да. Але треба признавати свої помилки. Так, так, були у мене зйомки, це у кожного є, мені здається, що... Ти єдиний такий. Да, да.
Щоб ви розуміли, за камерами зараз всі признали. Всі признали, було таке, да.
Да.
Ні, ну, типу, це ж відверто. Ти правильно сказав, що ми спеціалісти весілля, ми ж не роботи. Я як ведучий, я так само буває. Звичайно, я як професіонал, не дивлячись на те, що в мене відбувається вдома, що в мене відбувається там десь щось, зараз в країні війна, я маю просто зібратися, прийти і подарувати, типу, свято. Але ми ж не роботи, ну, різні бувають ситуації. Я також відверто можу сказати, що іноді я десь там щось, можливо, не, ну, не те, що не допрацював, або міг би б краще зробити. Через що?
Знаєш, якщо буває дуже прикольна така тема, ось дивись, от є такі фотки, я дивлюсь на фотки, а там, знаєш, типу, не без підпису, без нічого, десь там скріншоти зробили, там перев...
Угу.
А я знаю, хто це фоткає, ну, вже є таке уявлення.
Угу.
І я розумію, що, до речі, по коштам е, він буде, ну, раза в два дорожче, ніж я. Ну, іноді в три рази дорожче. І він зроби так. А я кажу, я так не зумію, тому він не просто так фотограф такого класу, вищого.
Угу.
Ідіть до нього. Та ні, він тоді до нас дорого. А може так же само, тільки подешевше.
А, це теж проблема, реально. Ну, ну це проблема людей, знову ж таки, проблема виховання, нерозуміння, за що вони платять і що вони хочуть, типу, напевно, скоріш за все.
І, да, з точки зору мого, як я бачу, бачу, до мене потрібно, щоб йшли мої люди, яким подобається моя робота.
Або те, що вони хочуть.
Скільки б вона не коштувала. Якщо подобається людям інший фотограф, інший спеціаліст, інший ведучий, там, інший музикант, не потрібно там себе якось чомусь потім докоряти, що а чого ми не взяли того чи...
Да, да. Угу.
Беріть того, хто вам подобається, це буде краще, переплатіть, але ви заплатите за те, що ви хотіли.
Да, іноді, іноді навіть, да, не доплатіть, іноді не доплатіть.
Або не доплатіть.
У мене була на практиці минулого року дуже багато ситуацій весільних, коли ми працювали, і потім в кінці, коли люди розраховуються, звучала така фраза, що, якщо чесно, ви так дешево берете.
Да, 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 да.
І я, типу, ну, можливо, комусь здається, що це треба, знаєш, цьому, типу, якось радувати, що... А мене це навпаки, типу, якось дуже сильно пригнічувало. Я, ну, я, типу, не знаю, як, як, до цього, як на це реагувати. Тому я веду до того, що не завжди ціна показує якість, ну, мені здається. Це далеко не завжди. Типу, якщо це дуже там велика ціна, це значить топ.
Якщо там маленька ціна, це типу фігня. Тому що іноді люди так і розглядають. Як правильно, як правильно обрати фотографа? Ну от наречена, у неї є перелік з п'яти фотографів. Ми зрозуміли, що треба якось, типу, спіймати цей вайб.
Я буду говорити не з своєї точки зору, а з точки зору тих людей, які до мене приходять.
О, ідеально.
Нещодавно забронювала пара весілля, і вони кажуть, нам дуже сподобалось ваші роботи. Але ми хотіли вибрати між кимось.
Угу.
Там, тобто один, другий, третій, четвертий. Але нам пощастило, ми були на весіллі, і ти нас там фотографував. І ми побачили потім, як ти вже віддав весілля молодятам, вони там були там друзями.
Угу.
І ми підтвердили, галочка, знаєш, типу, підтвердили, що нам так, нам подобається, як ти працюєш, комунікуєш з людьми і е, твої роботи. Тобто, що було на, на весіллі, те ми отримали, ну, молодята, ті отримали на виході.
Ну, да.
Тому ми тебе підтверджуємо.
Ну це ідеально, вони побачили тебе просто в роботі. Це, ну, це уні...
Так, але вони до цього, вони теж думали про те, що їм подобаються мої роботи, і вони захотіли от такі, от такі роботи.
Ну окей, подивитись інстаграм-сторінку, да, ти кажеш?
Інстаграм-сторінку, зустрітися, поспілкуватися по телефону, скайп там, наприклад.
Просити, просити нормально, ти сказав, типу там вже попередні роботи, повноцінні навіть.
Попередні роботи, так, так, а вже ж.
Протримуйтесь цих порад, сто відсотків оберете того спеціаліста, який вам буде до вподоби найбільше. Не дивіться на суми, не дивіться на те, що вам там, можливо, хтось рекомендує, тому що, знову ж таки, це максимально індивідуально. Правильно?
Так.
Тому що вашій подружці може підійти е, дядь Коля, а вам тільки підійде дядь Петя. Тому обирайте дядь Петю, добре? <laughs> Він буде краще трішки. Частенько зараз сучасні пари роблять фотосесію весільну в окремий день, не в той день, коли у них банкет. Для того, щоб трішки розслабитися, не прокидатися зранку, не робити макіяж тощо.
Угу.
А що твоя думка з приводу цього?
Це дуже крута практика.
О.
Це дуже крута практика, тому що в цей день молодята будуть віддаватися максимально тому дню як відпочинку більше, ніж якійсь роботі.
Угу.
Тому що, ну, будемо відверті, трішки треба напрягтись, коли ти фотографуєшся. Це теж якась робота.
Та, звичайно, да.
Це тратиться сили, тратиться, тратиться енергія. Звичайно, краще зробити в інший день. А ще це плюсом до того, як це можна зробити. І, наприклад, бувають такі випадки, коли ну не погода, і ну ні, ну дощ ллє, а хотіли на вулиці зробити фотосесію.
Угу.
Що робити? Та можна перенести наступний день, не наступний день, там через тиждень. Так, це може по бюджету або по коштам вийде трішки дорожче, бо потрібно заново макіяж, там заново прическу зробити.
Угу.
Але Уже по виходу, по результату, то це буде кращий варіант, ніж шукати якісь під деревами або ще щось.
Результату, так. Да.
Взагалі це дуже крута практика.
Я як ведучий можу сказати, що це взагалі ідеальна практика, тому що люди приїжджають на банкет розслаблені, вони просто там замовили таксі, приїхали на банкет без невтомлені, тому що фотосесія – це реально дуже важка праця. Я на ній бував тільки в ролі нареченого, то я розумію, як це.
Угу.
Хоча я, типу, такі наречені, мені здається, ну, не проти пофоткатись. Є взагалі ж такі, да, напевно, як ти з ними борешся, з цими нареченими, які а, мужиками, хлопцями, які, типу, це не люблять фоткатися, та пішли вже, оце, ну, це такі.
Ну, приблизно кожен другий або кожен перший. <laughs> Так, так відбувається, але не повіриш, всім кайфують. Спочатку вони не хочуть. Ні, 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 ні. Бувають такі моменти, коли реально не хочуть фоткатися.
Угу.
Mm-hmm. Чоловіки, саме чоловіки. Але в основному такі, та ні, підожди, Марінка, постой в стороні, я пофотка, пофоткаю сам.
Угу. Ну, типу, ти все одно вмикаєш психолога якогось, да, підхід, вже є якісь...
Ні, їм подобається. Це як атракціон якийсь. Це поки ти не, поки ти не спробуєш, ти не розумієш, що це таке. То, типу, я ніколи не фоткався, я не хочу фоткатися. Так ти ж ніколи не фоткався, як ти можеш не хотіти. Ну, типу того. А як спробував, о, так ще непогано виходить. Диви, як тут такий я симпатичний, а у мене такі брутальні очі. А якщо так ще кепочку натягнути, там сигарету взяти, там ще щось там, ну такого плану. Такі випадки є, коли у мене таке на практиці було, коли я цілий день фотографував тільки репортаж. Та весільна репортажка, вони кайфують, вони вайбують. Зранку ранок наречений, ранок нареченого відзнявся, а після цього просто вайб. Курять кальянчик, кайфують, віддихають, відпочивають, просто насолоджуються, танцюють, діджей грає, якісь там фонарики горять.
Нічого.
Ну, то, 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 типу, не, ну...
Не обов'язково їхати в ліс, красиво тримати одне одного за руку, і так по центру дороги біля верхолів проходити.
Да, не обов'язково. Взагалі це і ми знову повертаємося, а фотосесію повноцінну якусь зробити, не знаю, на півіхі.
Угу. Ну, типу, в інший день взагалі, типу, love story якусь.
В інший день. Love story, так. Але в цей день провести там з друзями, кайфувати, насолоджуватися от цим, цим моментом, що зараз відбувається.
Ну, знову ж таки, це до того, коротше, що немає ніяких стандартів.
І рамок ніяких немає.
Ніяких рамок немає. І ти як фотограф, як спеціаліст можеш підлаштуватися під будь-які побажання і зробити так, як саме хоче пара, і як це буде краще для результату загального.
Немає. Так, але якщо ще й буду дослуховуватися до моїх порад, вибору локації, там часу чи ще щось, то буде просто удосконалюватись те, що вони побажали.
Можемо е, цінову політику проговорити? Ні? Від до хоча б.
В Полтаві в середньому від чотирьохсот п'ятдесяти, від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти доларів до тисячі доларів за день. Це в середньому.
Це повний день фотограф.
Повний день. Це в середньому.
Ну, зараз якась мама, в якої донька готується на весілля, взялась за голову, я думаю. Тому що, ну, вони думають, що це дуже велика сума, але подивіться попередній TikTok і Reels, ви зрозумієте, за що ви ці гроші платите. А, Льоха, Олексій Кот, фотограф полтавський, і не тільки, і в Києві також ти працюєш, я знаю. Дуже тобі дякую, що ти завітав, поділився своїм досвідом. Я надіюся, що наша розмова комусь з вас допомогла. Підписуйтесь на Олексія Кота в інстаграмі, у нього там дуже багато красивих світлин. Підписуйтесь на мене, Стас Манько, підписуйтесь на Олександра Шулику, який це все зняв. Підписуйтесь тільки на нас, більше ні на кого. <laughs> Тому дивіться далі. Дякую, Олексій. Ми прощаємося.
Да.
Дякую тобі величезне. Пока! Дружина дзвонить, треба брати слухавку. До побачення.